Вибирає. І хай переживає наслідки свого вибору. Лот пережив наслідки свого вибору. Пережив. Йому було там погано. Народ, якщо ми вибираємо по плоті, якщо ми вибираємо оточувати себе тільки безбожними людьми, якщо ми тільки спілкуємося безбожними людьми, якщо ми не дружимо з церквою, якщо ми не молимося з церквою, якщо ми не знаходимо час не тільки робити, але й бути разом там, де є церква, молитовна неділя – це краще місце, де ми можемо, можемо разом молитися, де ми можемо разом а, вступатися за наше місто, нашу область, нашу країну. Ми повинні знаходити час, ми повинні виборювати в собі цей час. Приходити. Не, я втомився, добре, все одно, але плоть яка? Немощна, да? Дух бодрий. Ми в цих, в цих місцях ми один з одним спілкуємося і ну, десь одне одного назідаємо, підбадьорюємо, поговорили, побачили, це кращий час.